Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині денна температура досягне дванадцяти градусів, а вночі опуститься до семи. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, і погода залишатиметься переважно похмурою. Дощ не очікується. На півночі. У Житомирській області денна температура підніметься до одинадцяти градусів, а вночі очікується плюс сім. Протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами, без опадів. У Чернігівській області денна температура досягне десяти градусів, а вночі очікується плюс чотири. Протягом дня можливий поривчастий вітер до чотирьох з половиною метрів за секунду з північно-західного напрямку. Погода буде переважно похмурою. Хмари ненадовго розсіються вдень, але ввечері знову з'являться, без дощу. У Сумській області денна температура досягне одинадцяти градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс дев'яти. Ранкові хмари швидко зникнуть, і від середини дня погода буде ясною. Вночі пройде дрібний дощ, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. Вдень очікується північно-західний вітер із поривами до чотирьох метрів за секунду. На сході. На Харківщині денна температура досягне одинадцяти градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс восьми. До обіду в Харкові буде похмуро, а в другій половині дня небо проясниться. Вранці пройде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися, а в другій половині дня опадів не очікується. Вдень очікується північно-західний вітер із поривами до семи метрів за секунду. У Донецькій області денна температура досягне дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Вітер із заходу вдень до п'яти з половиною метрів за секунду, із північно-заходу ввечері до чотирьох. Вночі та вранці опадів не очікується, але вдень можливий дрібний дощ, який ближче до вечора припиниться. На Луганщині денна температура підніметься до тринадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вдень очікується посилення західного вітру до восьми метрів за секунду, який увечері стихне до майже п'яти метрів, змінюючись на північно-західний. Вдень можливий дрібний дощ, що завершиться ще до настання вечора, а ближче до кінця дня небо проясниться. На півдні, на Одещині денна температура сягне сімнадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс десяти. Протягом дня очікується посилення північно-західного вітру до шести з половиною метрів за секунду, а до вечора він стихне до майже п'яти метрів. Хмари вкриватимуть небо вже зранку і триматимуться до самого вечора. Дощу не передбачається. У Миколаївській області денна температура підніметься до п'ятнадцяти градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс десяти. Вдень очікується північно-західний вітер, який сягне майже п'яти метрів за секунду, до вечора він трохи стихне.
Протягом дня сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар. Опадів не передбачається. У Херсонській області денна температура підніметься до шістнадцяти градусів, а вночі буде триматися на рівні плюс дев'яти. Вдень очікується північно-західний вітер, який досягне чотирьох з половиною метрів за секунду. Хмари закриють небо на весь день, проте опадів не прогнозується. У Запорізькій області вдень температура досягне п'ятнадцяти градусів, а вночі буде на рівні плюс дев'яти. Північно-західний вітер посилиться до шести з половиною метрів за секунду вдень. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим, але ближче до вечора хмари розсіються. Без дощу. У Криму денна температура підніметься до чотирнадцяти градусів, а вночі буде на рівні плюс вісім. Західний вітер вдень посилиться до майже п'яти метрів за секунду. Хмарна погода пануватиме над Сімферополем протягом усього дня. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. На заході. У Львівській області денна температура підніметься до дванадцяти градусів, а вночі залишатиметься плюс дев'ять. Північно-західний вітер вдень досягне майже чотирьох метрів за секунду. У Львові хмарна погода пануватиме до самого вечора. Вранці пройде дрібний дощ, який закінчиться до полудня, а решта дня мине без опадів. В Івано-Франківській області вдень температура підніметься до тринадцяти градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс одинадцять. Вітер західного напрямку досягне швидкості до п'яти метрів за секунду. Протягом усього дня в Івано-Франківську небо залишатиметься хмарним, але опадів не очікується. У Тернопільській області денна температура досягне дванадцяти градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс десять. Вітер північно-західного напрямку вдень посилиться до шести метрів за секунду. Протягом усього дня в Тернополі буде хмарно, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області денна температура підніметься до тринадцяти градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс десяти. Вітер північно-західного напрямку вдень посилиться до п'яти з половиною метрів за секунду. У Чернівцях протягом усього дня пануватиме хмарна погода, опади не прогнозуються. У Закарпатській області денна температура сягне шістнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс дев'яти. Протягом дня вітер залишатиметься слабким, переважно північно-західного напрямку. В Ужгороді хмарна погода триматиметься зранку до самого вечора, опади не прогнозуються. У Рівненській області денна температура досягне одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс десяти.
Вітер посилиться впродовж дня до п'яти з половиною метрів за секунду з північно-західного напрямку. Протягом усього дня в Рівному триматиметься похмура погода, опади не передбачаються. У Волинській області денна температура досягне одинадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс десяти. Вітер упродовж дня буде відчутним, посилюючись до п'яти метрів за секунду із західного та північно-західного напрямку. Протягом усього дня в Луцьку очікується похмура погода, опади не передбачаються. На Хмельниччині денна температура сягатиме десяти градусів, а вночі залишиться на рівні плюс десяти. Вітер переважно західний і північно-західний, зі швидкістю до п'яти метрів за секунду. Протягом усього дня в Хмельницькому буде похмуро, дощу не прогнозується. У центральних областях, у Кіровоградській області денна температура підніметься до чотирнадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс восьми. Вітер переважно північно-західний, з поривами до шести метрів за секунду. Протягом дня у Кропивницькому небо залишатиметься хмарним, сонце з'являтиметься рідко, без опадів. У Полтавській області денна температура сягатиме одинадцяти градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс сім. Вітер змінних напрямків, північно-західний вдень до чотирьох метрів за секунду. Ранок та день у Полтаві будуть похмурими, але ввечері небо проясниться. Без дощу. У Черкаській області денна температура досягне дванадцяти градусів, а вночі зупиниться на плюс дев'яти. Вітер північно-західний, удень до семи метрів за секунду. Протягом дня небо у Черкасах буде похмурим, але ввечері стане ясним, без дощу. У Дніпропетровській області денна температура підніметься до тринадцяти градусів, а вночі буде триматися на рівні плюс десяти. Вітер переважно західний, удень до шести метрів за секунду. З самого ранку небо у Дніпрі вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади відсутні. У Вінницькій області денна температура досягне дванадцяти градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс сім. Вітер західний, удень може посилюватися до п'яти метрів за секунду. Протягом усього дня у Вінниці зберігатиметься хмарна погода, дощу не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.